На Черкащині продовжує зростати рівень захворювань на грип та ГРВІ. Зараз він перевищує епідпоріг на 7,5%. Докладніше про епідситуацію розповів під час брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації керівник Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач.
У семи громадах – Будищанська, Степанківська, Паланська, Лисянська, Тернівська, Маньківська, Мліївська – епідпоріг перевищено на 80% і більше. В місті Черкаси перевищення епідпорогу складає 23%.
Кількість шпиталізованих з приводу гострих респіраторних інфекцій, зокрема COVID-19, збільшилась порівняно з попереднім тижнем на 11,5%.
64% від загальної кількості ушпиталених – це діти віком до 17 років. Летальних випадків від грипу і коронавірусної інфекції в області за минулий тиждень не зареєстровано.
Втім, з початку епідсезону було 4 летальних випадки, пов'язані з коронавірусом, каже Володимир Папач.
Два в Корсунь-Шевченківській громаді, по одному в Черкаській і Канівській. Для порівняння, за аналогічний період минулого року минулого епідсезону ми мали 32 летальних випадки.
Лабораторно підтверджено кілька вірусів та збудників респіраторних вірусних інфекцій.
На сьогодні лабораторно підтверджено на Черкащині циркуляцію вірусів SARS-CoV-2 штамів Омікрон, вірусу грипу типу А, Б, метапневмовірусів, риновірусу, риносинцитіального вірусу, аденовірусу. Тож вірогідність зустрічі із такою широкою палітрою збудників респіраторних вірусних інфекцій у кожного із нас доволі висока.
Принагідно спеціаліст нагадав про важливість профілактичних заходів.
Найбільш дієвим заходом захисту від грипу, від коронавірусної хвороби є вакцинація. В області від початку епідсезону проти грипу вакциновано 4159 осіб, з них більше як 3,5 тисячі – це з групи медичного і епідемічного ризику. Вакцинація є єдиним дієвим захистом від коронавірусної інфекції. Особливо важливо вакцинувати осіб із групи ризику.
Щодо спалаху гепатиту А в Золотоноші, то її стабілізували, запевнив Володимир Папач. З'ясувалося, що всі потерпілі напередодні Нового року користувалися послугами одного з міських закладів громадського харчування.
На сьогодні ми маємо 9 захворілих. Крайній спалах був зареєстрований 5 січня. Ну, але зважаючи на особливість вірусного гепатиту А, я нагадаю, що інкубаційний період може складати до 50 днів, десь 35 днів в середньому. На сьогодні спалах здійснюються заходи щодо локалізації і ліквідації спалахів цього спалаху. Тобто ми проводимо, значить, визначаємо коло контактних осіб, проводимо лабораторні обстеження їх спільно з закладами охорони здоров'я.